В Олександрії розпочали роботу з облаштування безбар'єрного доступу до ЦНАПу та будівлі міської ради. До обговорення долучилися люди з інвалідністю, військові, ветерани, представники громадських організацій, які опікуються цією категорією населення, а також представники влади та архітектори і проєктанти. Обговорити декілька варіантів та обрати оптимальний запропонував присутнім керуючий справами виконкому Сергій Завалій.
Приміщення Олександрійської міської ради збудовано в 1970 році. Можете мене поправити, якщо це не так. І, на жаль, це не є тим простором, який забезпечує безбар'єрний доступ до всіх послуг, які ми надаємо. Це і послуги, які надає Центр надання адміністративних послуг, відділ звернення, всі управління, всі наші відділи. Тому разом з вами ми почали цю роботу, і ми дійсно хочемо зробити такий простір, який буде відкритий, який буде надавати можливість отримати ці послуги незалежно від стану здоров'я, від різних вікових категорій. І, звичайно, ми хочемо, щоб і Олександрійська міська рада була тим простором, де всі категорії наших громадян можуть отримати весь спектр послуг.
Попередньо фахівці ЦНАПу вивчали практику доступності в інших громадах, розглядали і можливості залучення грантових проєктів.
Є в нас грантові організації, які допомагають зараз на даний час громадам облаштувати місця безбар'єрності. Тому ми з ними співпрацюємо. І ось останнє це в нас було навчання з громадської організації міста Дружківки щодо створення безбар'єрного простору. Ми пройшли навчання, передали даний досвід, який ми здобули на навчанні нашій проєктній групі щодо врахування цих пропозицій в самому проєкті. Також в нас є громадська організація «Безбар'єрність» в нашій країні, яка займається експертними дослідженнями проєктів до стану їх реалізації на доступність. Ми також даний проєкт передамо з усіма врахуваннями, тими, якими зараз ми напрацюємо, цій громадській організації для ще одного експертного дослідження безбар'єрності, створення таких умов в нашому місті. І звертаю увагу на доступності до приміщення міської ради.
Присутнім презентували кілька варіантів облаштування пандуса на підході до міської ради.
Ми напрацювали декілька варіантів. Поки що, це не проектні рішення, це ескізні наміри, які ми хочемо запропонувати громаді, щоб ви могли обрати, який варіант вам подобається найбільше. У цих варіантів є свої недоліки, є переваги. Всі вони доступ забезпечують, але ви ж знаєте, існуючий благоустрій, він існуючий, доріжки в нас складені.
Площа цілісна і майже дзеркальна. Тому ми в неї втручаємося і робимо розумне пристосування для маломобільних груп населення.
Члени засідання одностайно підтримали другий варіант з облаштування пандуса по правій бічній алеї. Тепер фахівці детальніше опрацюють проєкт, враховуючи побажання та зауваження членів засідання, зокрема щодо матеріалу, з якого має бути виготовлений пандус. Наступна зустріч відбудеться після 7 березня.